Зустрічаємо свято літа, свято сонце, свято світла. Сонце, сонце, грій тепліше, буде свято веселіше.
Що це за днина, що це за свято, що сюди зібралось так людей багато?
Знаю, що за днина, всім це варто знати. То прийшли ми всі сюди майданчик відкривати.
Добрий день і добрий час, радо ми вітаємо вас. Скрізь звучить веселий сміх, лунає музика для всіх.
Я люблю веселі свята, радісні пісні, танцювати і співати хочеться мені, добрим людям посміхатись, друзів ще знайти. Але кажуть мама й тато, треба підрости. Я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Дуже гарно розцвіла квіточка оця, заплету її віночок, буде до лиця. Одягнула вишиванку вся моя сім'я, а мені завжди казали, що маленька я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко заплету собі в коси стрічок чарівних, моя вишита сорочка біла, наче сніг. Хай постукає у серце пісенька моя, щоб усі на світі знали, українка я, я маленька україночка, я краплинка, я сльозиночка, сонечко усміхається кожну мить, моя пісня до серця летить. Сонечко усміхається Кожну мить моя пісня до серця летить.
Сьогодні свято, як справжній день народження, день народження нашого ігрового майданчика, майданчика в нашому селі. Зазвичай на день народження запрошують гостей. Ось і на наше свято завітали гості.
Замісник голови районної ради Борець Олена Володимирівна, замісник голови районної державної адміністрації Тахмазова Любов Григорівна та депутат міської ради Кіцела Наталія Миколаївна. Та вручимо їм в знак багатства та достатку наш сільський каравай.
Ніщо так не тішить серця, як наші діти, особливо коли вони здорові, щасливі, веселі і дарують нам свою радість. Сьогодні радощів та веселощів у нашої дітвори стало вдвічі більше. Адже завдяки нашій місцевій владі, П'ятихатській районній адміністрації та П'ятихатській районній раді в нашому селі з'явився дитячий майданчик, про який ми тільки мріяли. Шановні присутні, зі словами привітання до вас звертається голова села Піцик Микола Іванович.
Шановні жителі села Грушуватка, дозвольте мені наше свято вважати відкритим, тому що напередодні Дня Незалежності, державного прапора нашої країни, ми вирішили побудувати цю дитячу площадку. Це перша площадка, яку ми відкриваємо. Слідуюча в нас буде площадка, це в селі Нерудсталь, слідуюча буде в селі Червоноіванівка. Ми зараз працюємо над цим, щоб в кожному селі щоб були ці дитячі майданчики. На сьогоднішній день проводиться робота також по дитячому садку, перекритий дах, замінені двері, практично всередині все обладнання на сьогоднішній день все нове, все ми придбали. І послідня буде штрих по дитячому садку, це огорожа буде повністю нова. І діти, я думаю, з задоволенням будуть у дитячому садку. А зараз дозвольте мені надати слово заміснику голови районної ради Борець Олені Володимирівні.
Під час літніх канікул набуває актуальності питання, як і де проводять своє дозвілля наші діти. Ні для кого не секрет, що активні ігри на свіжому повітрі зміцнюють організм дітей і корисно впливають на його органічний розвиток. Але вкрай важливо, щоб маленькі бешкетники мали спеціальні облаштовані місця, де вони зможуть цікаво та безпечно використати свій вільний час.
Саме тому все більше і більше уваги приділяється розвитку молодшого покоління. Завдання, поставлені в цьому напрямку президентом України Віктором Федоровичем Януковичем, губернатором області Дмитром Валерійовичем Колєсніковим та керівники району, голова районної державної адміністрації, депутат обласної ради Чепурко Володимир Володимирович, голова районної ради Супрунов Анатолій Іванович не стоять осторонь проблем виховання підростаючого покоління. Адже діти – це майбутнє нашої держави, яке формується у сьогоденні. У місті П'ятихатки вже встановлено чотири майданчики. Також майданчики встановлені у населених пунктах району: Лихівка, Вишневе, Зоря, Мар'янівка, Саївка, Холодіївка, Біленщина, Пальмирівка. Сьогодні до цього переліку приєднується ваше село. Малечу Грушуватки гостинно приймає новий дитячий майданчик. І ця робота тільки розпочинається. Планується такі майданчики встановити в кожному селі нашого району. З розумінням цих потреб і турботою про людей Грушуватська сільська рада на чолі з сільським головою Піциком Миколою Івановичем організували придбання та встановлення якісного дитячого майданчика у селі Грушувата. Відкриття цього місця відпочинку для малечі стане чудовим подарунком до свята Незалежності України. Одне з головних питань сьогодення є турбота про наше майбутнє, про дітей. Що може бути прекраснішим за посмішки на їхніх обличчях? Нехай такі дні, як сьогодні, зігрівають наші серця любов'ю і теплом. Особливі слова подяки хочу висловити всім небайдужим людям, які опікуються вирішенням проблем соціальної сфери, надають всіляку допомогу та підтримку, дбають, щоб їх маленька батьківщина, село Грушеватка, кращало з кожним днем. Бажаю всім присутнім сонячних днів, бадьорості. Нехай цей день пройде в піднесеному, веселому настрої. Зі святом! Здоров'я, щастя і любові!
Слово надається заміснику П'ятихатської районної адміністрації Тахмазовій Любов Григоровні.
Дозвольте мені від імені голови районної державної адміністрації Чепурка Володимира Володимировича поздоровити вас із сьогоднішнім святом, відкриттям дитячого майданчика в вашому селі. Кажуть, щасливі діти – щасливе суспільство. Влада хоче, щоб діти були щасливими, тому і намагається створювати повноцінні умови для навчання та відпочинку дітей. І прикладом цього може бути відкриття сьогодні такого гарного дитячого майданчика в вашому селі.
Тож нехай дітям буде комфортно, весело гратися на цьому майданчику. Ще раз всіх зі святом, здоров'я всім, щастя, благополуччя, всього найкращого. Зі святом!
Дядя Коля, вдячний дуже, що ти казку нам створив, що ти гірки і качелі нам сьогодні подарив. Обіцяємо ми гратись, розважатись і гойдати, сили, спритності набратись і здоровими рости. Обіцяємо не псувати цей майданчик берегти, краще місто відпочинку нам із вами не знайти.
Цю подяку ми складали від шкільної дітвори. Добрий, щедрий дядя Коля, й далі чудеса твори.
Наостанок побажаємо всю рідню нашу велику ви не забувайте, повсякчас своїм теплом щиро зігрівайте.
Від цієї теплоти стане більше доброти, а від усмішок багато стане в світі менше зла. Вам бажаємо добра, щоб у кожнім добрім ділі досягнуть умілі цілі. Хай вам Бог допомагає, хай біда і горе минають вас дім. Доброго здоров'я зичу вам усім.
Хмарка вгору стелиться, наче дим, плаче небо дощиком золотим. Ой, принесло ж літочко нам тепла, і у небі райдуга розцвіла. Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Вітер повернувся й побіг у гай, крикнув до хмаринки він: доганяй! Як прибіг до райдуги на місток, запросив хмаринку він у танок. Райдуга, райдуга, в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Райдуга, райдуга в барвах золотих, радості, радості зичу я для всіх. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається. Сонце закохано в небі посміхається, все, про що мріяли, нехай вам збувається.
Від громади села слово надається Піцик Василині Олексіївні.
Дозвольте мені від імені усіх громадян подякувати вам за цей чудовий майданчик. Тепер у наших дітей з'явилося місце, де вони можуть гарно відпочивати.
Піклування про дітей у цілому світі – це місія честі, любові, добра. Заради майбутнього треба нам жити. Прекрасне і вічне нехай не вмира, хай війни стихають від сміху дитини. Душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні дитину. Порядність всю землю нехай обійма.
Зараз надається слово Кіцела Наталії Миколаївні.
Дозвольте мені виконати доручення депутата обласної ради Чепурка Володимира Володимировича і привітати всіх вас зі святом, із таким гарним святом, побажати вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги і всього самого найкращого. І дозвольте виконати таке дуже гарне доручення – роздати солодощі самим найменшим жителям вашого села. Зі святом вас!
Ось і настав урочистий момент, заради якого ми зібрались. З почуттям великої шани та вдячності за турботу наших дітей я запрошую перерізати символічну стрічку наших гостей.
Прошу шановних людей, наших дорогих гостей, швидше стрічку розрізати і майданчик відкривати.